Слава Богу, брати і сестри. Я бачу, як всі віталися, якраз це час грав, то я вітаю тих, кого не привітав ще в церкві, хто приїхав трохи пізніше, слава Богу. Пізніше ще не значить ніколи, правда?
Краще пізно, ніж
Краще пізно, ніж ніколи, правда, Леся? Дорогі друзі, ви знаєте, що для вас не буде секретом те, що в цьому житті, в людстві, у цьому всесвіті, люди діляться, ну, люди по відношенню до Бога, люди діляться на три категорії. Ну, я так для себе визначив, може, хтось може визначити інше. От. Але я бачу три категорії людей. Це відношення стосунків із Богом. От. Перша категорія – це люди, які взагалі заперечують існування Бога. Вони говорять, що Бога немає, є наука, є всесвіт, все є. Тобто воно саме собою образувалося, все так, і земля крутиться минута в минуту, і вокруг сонця не збивається з орбіти, і воно так все само тако раз і сталося, все. Бога немає. Це люди, які називаються атеїсти. Ви чули, так? От. Ну, з цими людьми все зрозуміло. Принаймні мені з цими людьми все зрозуміло. От. Мені їх жаль. Ну, чесно. Просто цих людей жаль. Є друга категорія людей. Люди, які визнають, що Бог є. От. Але, ви знаєте, не спішать налаштовувати із Богом стосунки. Пізнавати Бога більше, все. Вони говорять, Бог є. От. І да, ну я знаю, що Бог є. Але живуть в паралельних світах. Вони тут, Бог там.
як тривога.
Іноді згадуючи про Бога у якихось конкретних випадках. І такі випадки можуть бути свято, да? Ну, от раз в рік піти на Пасху, посвятити там. От раз в рік піти на...
Рождество.
Куди?
Рождество.
Роздво. Різдво.
Різдво.
<laughs> Да. От. І, або часто тоді такі люди згадують часто Бога тоді, коли припече.
Як тривога, то.
Да, як тривога, то Бога. От. І, ну, скажу вам так, що мені жаль і цих людей.
Мені жаль і цих людей, тому що вони, ну нібито ось-ось, а ні. І ви знаєте, я дякую Бога, що в свій час я такий був. І в свій час я такий був. Я ходив з бабунею своєю до церкви. От. Я приходив додому, я був в такому, знаєте, в піднятому такому настроєнні. Мама каже, ну як там? Я кажу, класно, мама, кажу. Там піп щось сказав, а потім всі почали під стіл заглядувати. Ну, тобто молитися нагинаються, я думав, що вони під стіл заглядують. Але, ви знаєте, мене це якось не торкалося. Навіть тоді, коли я почав ходити в православну церкву і навіть в цій церкві мав служіння, от, я керував хором, який співав на кліросі. От. Я все одно знаходився в якомусь паралельному світі. Це для мене було, ви знаєте, якесь, ну, типу захоплення, я дружив із священником, і це для мене було типу такого захоплення. Але я не спішив пізнавати Бога, я не спішив читати Біблію, вірніше, не то, що не спішив, я цього не робив. Я цього не робив, хоча так, ніби поважав Бога. І мені таких людей жаль. Але є ще категорія людей, які просто бажають знайти стосунки з Богом. Ті люди, які шукають пізнання Бога, і таких людей називають віруючими людьми, в яких справді є віра, от, які відрізняються від першої і другої категорії людей. Відрізняються, ви знаєте, і хотілося, щоб я не хочу зараз перевести в ранг, відрізняються якимось от ми вище. Ні. Ми такі самі люди, як і вони всі остальні. З такими органами, з такими почуттями, з такими баченнями. Але нас відрізняє те, що ми шукаємо стосунки з Богом ближче. Ми пізнаємо Бога ближче. І ми знаємо про Бога ближче. Хочете, проведіть експеримент, зустріньте людину, яка не входить в церкву, не читає Біблію, і запитайте в неї щось елементарне. Не треба складне якесь теологічних якихось думок, а запитайте в неї щось просте. І вона вам не скаже. Вона вам не скаже. Тому що вона не шукає, ця людина, контакту з Богом. Слава Богу, що я бачу перед собою тих людей, які входять в цю третю категорію. Про неї ми поговоримо. Тому що і тут, на жаль, не все так, ну, все так, ну, не сказав би добре, але не все так.
Справа в тому, що я свою проповідь назвав «Три варіанти серця християнина». Три варіанти серця християнина. Ну, зрозуміло, що ми завжди говоримо про серце, як щось таке, знаєте, порівнянні щось таке. От, тому що, ну, насправді не в серці там щось відбувається, не в самому фізичному серці відбувається то тут все, правда? Наші думки, наші помисли, наші рішення. Отут у нас знаходиться, хто не знає, знаходиться мозговий центр, от, два полушарія. І якщо вони працюють обидва, то людина розуміє, що вона хоче на цій землі. Що вона живе, як вона живе, чим вона живе, що вона робить, незалежно від того, в яку віру вона ходить і вона працює, працює, працює голова. Ми говоримо про серце як в чомусь порівнянні, тому що, ну, так видно склалося, я не знаю чому, але так воно більш підходить в це порівняння. І от я говорю про три варіанти серця для християнина. Це не значить, що у християнина три серця. Було б здорово, правда? Одне тут, одне тут, одне тут. Тут заболіло трошки, переключив на це і так далі. І показували невіруючим людям, бачите, християнин три серця, в тебе одне. Але ні, серце в нас одне і в людей всіх воно одне. От. Але я хочу про першу категорію, от три категорії серця. Я хочу перша категорія. Це я хочу прочитати вам одну історію, яку ви знаєте, от, але буде доцільно і нагадати. Це 19 розділ. 19 розділ Луки. 19 розділ Луки з 1 по 8 вірш. З 1 по 8 вірш. І ввійшовши в місто, він переходив через Єрихон. Він – це Ісус Христос. Приїхав, прийшов і йшов через Єрихон. І ось чоловік на ім'я Закхей, а він був начальником митарів і був багатий. І намагався побачити Ісуса, хто він, але не міг це через народ, бо був малий на зріст. І забігши наперед, він виліз на сикомору, щоб побачити його, бо він мав там проходити. І коли Ісус підійшов до того місця, він глянув вгору і, побачивши його, йому сказав: «Закхею, злізь швидше, тому що сьогодні я повинен бути в домі твоєму». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І, побачивши те, усі нарікали, говорячи: він зайшов пригощатися до грішної людини. І, вставши, Закхей сказав Господеві: Ось половину мого майна, Господи, я віддаю жебракам, і коли чим скривдив, віддав йому вчетверо. І все. І далі про Закхея вже історія не йдеться. Ви знаєте, от яскрава, яскрава картинка, дуже яскрава картинка. Уявіть собі, іде Ісус і цей Закхей. Він наскільки хотів побачити Ісуса, що, знаєте, в нього не було такого байдужості такої, постоять у натовпі, ну побачу, хорошо, ну не побачу, я маленький. Ну такі, да, в нас є, карандаші маленькі є, які не можуть так побачити у великому натовпі. Я колись їздив на один концерт на площу Незалежності, і я якраз попав так, що передо мною такі хлопці стояли, що я нічого не побачив. Я б тоді, мабуть, зрозумів Закхея. Ну, Закхея це не зупинило. Закхей поліз на дерево. Друзі, ви знаєте, в нашому житті, коли хтось починає шукати стосунків з Богом, вони лізуть куди угодно. Вони лізуть на дерево. Вони не стоять, ці люди не стоять так просто, що прийде до мене Бог, то добре, а не прийде, ну пройде мимо. Ну, таке. А людина хочу. І лізе він на це дерево. Він же ж був маленький, він міг оттуда впасти. Ну він поліз, виліз на це дерево. І Господь, знаєте, яка реакція Господа? Як Господь реагує? Якщо він бачить, що у людини таке бажання, що людина рветься, він скаже: злазь до мене. Все. Твоя місія закончила. Я побачив. Я побачив твоє бажання, злазь. І спускається Закхей, він каже, я йду до тебе вечерять. І такі всі: вау! Ну ми тут от святиє стоїмо, воно ж це ж Закхей. Він же ж не просто податківець, він начальник податкової служби. А то ж не можуть бути люди там нормальні. Ну на той час, може в нас хороша податкова зараз. Наталія Івановна, реагуйте правильно. Може в нас зараз податкова хороша. От. А тоді податківців не любили. Чому? Тому що податківці, які сьогодні, так і в ті часи ходили, забирали лишні гроші в людей. Ну, податки. Але це й потрібно. І зараз податки потрібно, і тоді були потрібні податки. Но таких людей не любили. А це ще й начальник цих митарів. І він грішний, видно, в нього не таке було життя, бо люди спостерігали за ним. Видно, багатий написано. Ну, а знаєте, от уявіть багатого із його примхами, з його поведінкою, з усім. І видно, люди наблюдали за ним і казали, що Закхей, куди тобі? Куди тобі до Ісуса? Ти подивись на себе, ти кончений. Ой, вибачте мене, це такий сленг. Ти це грішна людина. А Ісус каже, ні. Ні, ребята, він ліз на дерево.
Він ліз на дерево, в нього було бажання. І дивіться, що стається із серцем. Перша категорія серця. І що стається із серцем Закхея? Ламається все. Все, що він каже, Ісусе, все, що було, то я закидую за спину, його вже не буде. Я тепер отдам вчетверо. А кого я образив, то есть отдам все, а кого я образив, я дам вчетверо. Серце міняється. Все, що було в серці, Закхей очищає для того, щоб зробити, для того, щоб прийняти Ісуса в гості і отримати в серце, наповнити його тим, чим потрібно. Оце перша категорія християн, які приходять до Бога. Вони очищують серце повністю і наповняють його тим, чим потрібно для Бога. Класна категорія, правда? Але ще є другий варіант серця. Другий варіант серця. Прочитаю вам Матвія, 12 розділ, 43-45 вірш. Матвія, 12 розділ, 43-45 вірш. А коли нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, але не знаходить. Тоді каже: повернуся я бо до своєї хати, звідки вийшов. Повертається і знаходить її, що? Порожньою, заметеною та прибраною. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там. І кінець тієї людини буде гірший від початку. Так буде цьому злому родові. Ви уявляєте собі? І, друзі, таке є. Я масу зустрічав таких людей, просто масу, які все, я хочу до Господа, я хочу прийняти водне хрещення, я хочу все, і кається, виходить в церкву, падає, кається, все, я все відрікаюсь від своїх гріхів, я все, от. І очищає своє серце, приймає водне хрещення, і все, і на цьому людина раз і зупинилася. Все. Це була його мета і фініш. Це була мета і фініш. Мені жалко таких людей. Це такі люди, як правило, вони не приймають служіння ніякого перед Богом. Я хочу, щоб ви зараз розрізнили. Я зараз не говорю про служіння іменно в церкві. Я говорю про служіння перед Богом. Тому що я знав людей, які, крім служіння в церкві, якщо в церкві не було служіння, знаходили таких людей, які служили їм.
Я знаю людей, які знаходили старушку, яка живе одиноко, все, і просто раз в неділю ходили, приносили водичку, і один раз в тиждень приносили буханочку хліба. Отаке маленьке служіння взяла людина. І служила. А про цю категорію, яку говорю, вони не служать. Вони прийшли в водне хрещення, отримали, вони отримали своє, от пообіцяли Богу, що я буду тобі служити в добрій совісті, все нормально, і зупинилися. Не роблять нічого. Ні поганого, ні хорошого. На служіння раз в півроку, а то й менше. От в церкву піти. В служіння ніякого участя не приймають. От, і з часом, ви знаєте, і це пусте серце. Але Біблія говорить, це не я придумав. Біблія говорить, що так не буде, такий алгоритм не працює. Якщо воно буде пусте, воно чимось наповниться. Повірте мені, я знаю таких людей. Такі люди гинули, просто гинули. Потроху, потроху, от прийшов, прийняв водне хрещення. Спочатку місяць ходить день у день, потім раз у місяць, потім раз у 3 місяці, раз в півгода і перестав ходити. Все, і вже дивишся, я знаю таку людину, хоронив. Пропаде. І такі люди, вони не розуміють. Ви знаєте, що саме цікаве, що такі люди з цим пустим серцем, вони тоді не розуміють, откуда в них проблеми. А де вони візьмуться? Де вони візьмуться? Він прийшов, виліз на дерево, покликав Ісуса, зліз, розвернувся спиною і пішов в обратну сторону. Ні, не пішов в обратну сторону, ладно, став під деревом і стоїть. Ісус пішов далі. Розумієте, в чому справа? Всі пішли, толпа пішла, Ісус прийшов, а тут виходить другий, каже, ну що, тобі не підійшло? Так я з тобою. Написано, і не я з тобою. 7 чоловік, виходьте сюди. 7 духів. І до тебе. І тоді та людина, вона не розуміє, звідкиля в неї проблеми. А звідкиля вони, як вони, їх не буде. Де твоє благословіння, де твій захист? Я на цьому зупинюся. От. Я думаю, і ви ще пороздумуєте над цим. Тому що у нас і часу небагато, у нас ще сьогодні, у мене ще третя категорія, а ще сьогодні членське зібрання. І так, третій варіант третього серця. Це, я вам скажу, це унікальний варіант. Це унікальний варіант. Я для початку вам розкажу одну історію, таку коротеньку. Вона розкидана там по всьому старому заповіті, от, але я так деякі міста виписав і дещо розкажу. Бог, заповідаючи ізраїльському народу, даючи заповіді, говорить наступне.
Ага. Це написано у Второзаконні 20 розділ, 16 вірш. Второзаконні 20 розділ, 16 вірш. Бог, даючи настанову ізраїльському народу, говорить: у містах же тих народів, які Господь Бог твій хоче дати тобі на посідання, не зоставиш ні одної душі живої. Їх мусиш приректи на цілковите знищення отих хеттитів, аморіїв, хананян, перзіїв, хівіїв та євусіїв, як заповідав Господь твій, щоб вони не чинили вас, щоб вони не навчили вас чинити всі гидоти, що самим богам чинили, самі чинили, і щоб ви не стали грішити перед Богом вашим. Дивіться, що відбувається? Бог перечисляє ті народи, з якими не варто мати справу. Він знав ці народи, що це, ну, як їх називають, поганські, да, Віталійович? Це поганські народи, там ханаанці всі. От. І один із цих народів, запам'ятайте, Євусії. Євусій, такий євусійський народ був, він відходив від того, і Бог каже, не спілкуйтеся навіть з ними. Мало того, ви не віддавайте за них ці хлопці, не женіться на їхніх дівчатах. І навпаки, не контактуйте з цим народом ніяк. Бог дав такий, знаєте, настанову, таку рекомендацію. Що ж відбувається далі? Це Перша Хронік, 11 розділ, 4 вірш, написано. «І двинувся Давид і весь Ізраїль на Єрусалим, тобто Євус». Це ніби у цього міста до Єрусалима було декілька назв, одне з них було Євус. Тому чого, ну, його скоріше це не назва, а так говорили про це місто, тому що іменно в цьому місті проживав народ Євусеїв. От. І на нього його називали Євус. От. І от Давид з війною йде на це місто. От. Бо написано, тобто на Євус, бо були Євусії мешканцями того краю. Ну, це проживали це народ. І тепер хочу вам прочитати Судей, перший розділ, 21 вірш. Євусіїв же мешканців Єрусалиму не повиганяли сини Веніаміна, так що живуть Євусії в Єрусалимі з синами по цей день. Що відбулося, друзі? Відбулося наступне. Пам'ятаєте, Бог дає настанову, що ці народи навіть в живих нема чого оставляти. Ну, на той час, видно, так потрібно було. От. Але Давид приходить, завоює іменно це місце, іменно ту народність, про яку говорить Бог, і їх лишають. Їх лишають небагато, я там по історії почитав, то чого їх не могли всіх прибрати, тому що вони дуже хорошо орієнтувалися у своїй країні, і вони фактично, коли почалися бойові дії, вони поховалися у цих ущеллях. От. І я не знаю, по якій то причині, але Давид вирішив уже там не трогати ущелья, сидіть там тобі собі скільки хочете. Отут ви мені наче не мішаєте, а в ущельях там сидіть. Друзі, ви знаєте, для мене така яскрава картинка про третю категорію серця. Тоді, коли Бог каже, ти свого серця убери все погане. І християнин каже, да, я його прибираю. Іду приймаю водне хрещення, все, служу в церкві, все нормально. Але в ущелі, десь там по ущелях цього серця, пооставалися оті вредні іусеї. Вони маленькі там, їх там небагато поки. І вони там сидять вроді нічого, навіть незаметно. Наче нормально, людина приходить на зібрання, іноді навіть дивишся, вже і проповідник, і самий крутий проповідник, і ну класно, вже все. От. А тут раз і показують по телебаченню, такого натворив той проповідник. О! О! Сам усім хусточки закутував, а тут про нього раз таке і поліція займається. А там десь у серці сиділи євусеї залишились. Це проблема. Це проблема, це, знаєте, вони ті євусеї, може, їх небагато було. Але, друзі, вони там є, і вони там будуть розмножатися, і вони будуть більшу половину серця, а то й все серце, видавлять все хороше, що там було. Отака третя категорія серця. Я говорю це на спостереженні, я не говорю там десь з якихось видумок своїх. Я зустрічав людей всіх трьох категорій. Я дружив з одним священником, який сам казав мені, ну, класний мужик, ну, читає Біблію, ну, все от правильно говорить, ну, от в нього була слабкість. От спиртне в нього була слабкість. І він мені сам говорив, каже, що каже, да, Валік, є у мене такий грішок.
Я не буду характеризувати його життя, але, друзі, повірте мені, що оцей грішок в вигляді Іусея в серці, він дасть свої плоди. Він так розкрутить ваше серце, що, як каже молодь, зараз мама не горюй. Дорогі друзі, я знаю, що багато, ну, то есть, я переконаний і бачу вас, бачу ваші бажання. От. І ваше це, і я вірю в те, що ви знаходитесь в первій категорії. Тих людей, які очистили своє серце для того, щоб наповнити його тим, що хоче бачить Господь. І хай Господь нас благословить, якщо ми десь мимоходом пропустили, якийсь Єусейчик маленький заскочив, от, то Господь, знаєте, що каже, з ним треба зробити? Я не придумаю, зараз кажу, зараз точно слово це напишу. Цілковите знищення. Цілковите знищення. Будемо за це молитися. Молимося.